Проблеми із озелененням в обласному центрі відомі чи не кожному ужгородцю. Люди кажуть, в місті більше вирубують, ніж насаджують. В результаті дійсною стала статистика, що Ужгород є одним із найбільш загазованих міст. Рослин в місті мало, а вбирають пилюку і шкідливі гази за законами природи вони збалансовано, у відповідній кількості.
За останні роки Ужгород дуже активно розбудовується і нерідко при цьому всьому нехтують зеленими нашими легенями, а саме деревами. І це дуже відчувається, особливо у спекотні дні.
Щороку з міського бюджету виділяються кошти, які спрямовані саме на висадку молодих дерев. Однак посадити діло не хитре, адже далі потрібно доглядати за саджанцями. Біологи кажуть, що особливо влітку висаджені рослини варто поливати регулярно, щоб вони прийнялися. Якщо ні, справа марна і місто не відчує озеленення. Так, на вулиці Швабській було висаджено міні-алею з 10 лип. Зараз ще слабкі дерева висохли, а деякі вже взагалі загинули від палючого сонця. Фахівці впевнені, що їх жодного разу не підживили водою.
То тут немає якихось конкретних секретів, тут треба просто працювати регулярно, в залежності від погоди, від сезону, і тоді буде ефект.
Ще однією проблемою є те, що в Ужгороді та й в Україні в цілому висаджують зовсім молоді саджанці, які нагадують швидше гілочку, як дерево. А практика свідчить, що такі рослини не стійкі до погодних умов та необачної людської руки. Ботаніки радять перейняти європейський досвід, де на вулиці садять уже багаторічні кущі чи дерева.
Якщо ми зараз стратегії озеленення будемо на молоді саджанці, то більшість з них в перший рік гинеться, ламається і так далі. Тобто більшість коштів, які затрачаються, хоч вони в принципі недорого коштують з одної сторони, а з другої сторони, по-перше, від них буде віддача через десятки років, а по-друге, більшість із них все-таки без догляду і без цих загине. Тому у більшості міст світу прийнято висаджувати вже великі підрощі дерева, яким уже з 10 років, може і більше, в залежності від того, так звані крупноміри.
Такі крупноміри можна висаджувати круглорічно, незалежно від погоди чи виду ґрунту. Ці саджанці дорожчі, але одразу створюють як тіньовий ефект прохолоди, так і наповнюють повітря киснем. Однак міська влада Ужгорода, як завжди, економить, викидаючи гроші на вітер, кажуть активісти.
Якщо і висаджують на саджанці, то дуже часто нехтують, скажімо так, технологією висаджування, через що молоді деревця та саджанці просто гинуть. І це просто якби викинуті гроші на вітер.
Посуха на Закарпатті влітку – традиційне явище. Однак комунальні служби не беруть собі до голови таку проблему. Ні засіяні клумби, ні молоді дерева, за які відповідає місто, не поливаються. І про це свідчать зів'ялі квіти й посохле листя. Крім того, кущі у центральних частинах обласного центру також занедбані та не підстрижені. Вони ж гармонійно доповнюють гаму проблем із озелененням Ужгорода.